Слава Ісусу Христу! Хочу привітати всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай Господь окриє вас своїм омофором, дасть мир душевний, дасть нам всім мирного неба над головою, щоб всі були здорові, щасливі і щоб Господь Бог давав нам мудрість бути тими християнами, які дійсно Він хоче в нас бачити, щирими, добрими, справжніми. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 17. Полюблю Тебе, Господи, сило моя, Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, сховаюсь я в ній. Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця Його в уші йому. Захиталася земля і затремтіла, і затряслись, і захитались підвалини гір.
Бо він запалився від гніву, і з ніздер його бухнув дим. З його ж уст пожируючий огонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херувима і летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою. Довкілля його то темрява вод, а мешкання його густі хмари. Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний. Пройшли хмари його, і Господь загримів у небесах. І Всевишній свій голос подав, град і жар огняний. Він послав свої стріли та їх розпорошив. І стрілив він блискавками та їх побентежив. Показалася річища водні, і відкрились основи вселенної від сваріння Твого, о Господи, від подиху вітру із ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих, він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони, напали на мене вони в день нещастя мого. Та Господь був моїм опертям, і на місце розлоге Він вивів мене, Він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю. Хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх. Бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди предо мною, і не відкидав я від себе його постанов. І був я із ним непорочний, і стерігся своєї провини. І Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чистістю рук моїх перед очима Його.
І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. Бо народ із біди ти спасаєш, а очі зухвалі принижуєш. Бо ти світиш мого світильника. Господь Бог мій, освітлює Він мою темряву. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог непорочна дорога його, слово Господнє очищене. Щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа? І хто скеля, крім нашого Бога? І цей Бог мене силою оперезав, і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене. І чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену. І я вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть. Попадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперезуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя. Взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш. Ти робиш мене головою племенам.
Мені будуть служити народи, яких я не знав. На вістку про мене слухняні мені. До мене чужинці підлещуються, в'януть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь, і благословенна будь скеле моя. І нехай Бог спасіння мого звеличиться. Бог, що помсти за мене дає, і що народи від мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів. Ти звеличив мене над повстанців на мене. Спасаєш мене від насильника. Тому то хвалю Тебе, Господи, серед народів, і йменню Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш і милість вчиняєш своєму помазанцеві, Давиду й насінню його аж навіки. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.